Всім привіт! В сьогоднішньому випуску поговоримо про матч Шахтар-Порту. Розберемося, чому Шахтар грав гірше за Порту, чому вони провалювались в опорній зоні, чому в них не виходило відігратись, коли це було необхідно. А також маємо маленький ювілей, YouTube канал назбирав тисячу підписників, в зв'язку з чим я би в кінці відео хотів такий маленький спіч подяки і поділитись планами на майбутнє заодно при нагоді. Тому кому цікаво, то теж додивіться. Ну, все, поїхали. Отже, Шахтар Порту. Я би поділив гру умовно на два відрізка. Перший відрізок з початку зустрічі до десь так двадцять п'ятої тридцятої хвилини, коли Порту намагалися активніше грати в відборі, вони високо зустрічали Шахтар, утворювались багато перехідних фаз, відкрита гра в одну і в іншу сторону, і Шахтар у цей відрізок зумів забити свій гол. Нюанс тільки в тому, що Шахтар встиг двічі пропустити за цей відрізок, так? Ну а після того вже Порту намагалось заспокоїти гру, і навіть в цей час Порту теж продовжувало створювати нагоди, а Шахтар доволі тяжко виходив з-під пресингу, але давайте все по порядку. Спочатку розберемося з цим першим відрізком зустрічі, коли було багато нагод в обидві сторони. Отже, спочатку давайте про перехідні фази і чому в Шахтаря з ними виникали проблеми. Ван Льовен грав зі Шахтарем по схемі чотири три три, тобто попереду трійка нападників, умовно, так, по центру один Хелсі, два вінгера по, по ширині, всередині трикутник розвернутий таким чином, що в опорній зоні один Степаненко і два атакувальних півзахисники. Тобто в разі чого, в разі якоїсь перехідної фази, втрати м'яча Шахтарем за опорну зону відповідав один Степаненко. І це треба розуміти, коли ми розбираємо цю гру. Давайте, наприклад, розглянемо епізод з першим голом. Тут ніби як Шахтар пробує проводити атаку, Степаненко змістився з опорної зони трішки правіше, помогти там своїм партнерам розіграти м'яч, від, відкидують назад на Коноплю, і Конопля грає дальньою передачею. Вінгери розбігаються, атакувальні півзахисники теж трішки вище, це їхня, в принципі, природня позиція. Але давайте зупинимось тут, поки м'яч ще в повітрі і не зрозуміло, яка команда в кінці кінців його добереться. Бачите ось цю величезну зону, опорна зона, з якої пішов Степаненко. І гравці Порту, вони якби очікують, що можливо буде такий епізод перехоплення і проведуть атаку стрімко прямо через цю зону. Разом з тим, гравці Шахтаря ніяк не реагують на те, що Степаненко цю зону покинув, сам Степаненко не дуже поспішає повернутися, а при чотири три три ця, от, ця зона доволі відповідальна. Якщо хтось покинув, то інших два півзахисники теж якось повинні би на це реагувати. М'яч в кінці кінців отримують все-таки гравці Порту, там Хелсі ніби як і зачепився, ніби як і не зачепився. І ось в опорній зоні, будь ласка, цій величезній ділянці гравець Порту може прийняти м'яч спиною до воріт суперника, після того розвернутись, подивитись, підняти голову, вицілити передачу під удар і ну там ще Одним словом, все завершується голом. Як на мене, тут головна проблема навіть не в тому, що ця зона виникла, ну тому що Степаненко не може бути взагалі аж прив'язаний до своєї позиції, йому десь та й треба зміститись у фланг. Але проблема в тому, як команда на це реагувала. Так? Тобто там є ще два півзахисника, які ось поки м'яч в повітрі, поки там десь на Коноплю відкидують для передачі їх. І ось хтось з них двох, або Судаков, або Назарина, мали би цю зону підстрахувати. Та й сам Степаненко мав би усвідомлювати, що ось він покинув цю зону, він там один, треба якомога швидше намагатись вернутися. А він цього не робив, він так доволі в'яло на фланзі продовжував перебувати, хоч за це команда і поплатилась. Після першого забитого голу, доволі швидкого, Порту продовжило пресингувати. В них це виходило, в принципі, вони хотіли дотиснути Шахтар, але високий пресинг справа завжди ризикована, і одна помилка призвела до того, що вже Шахтар забив. Причому помилка відбулась не десь там в власному штрафному майданчику, а ось банально в центрі поля, і не те, щоб дуже тактично, а просто недостатньо щільно зіграли по Назарині. Але давайте глянемо спочатку все. Шахтар розвивав свої атаки так само по схемі чотири три три. В опорній зоні один Степаненко, два півзахисника трішки вище, попереду трійка, ну і позаду чотири захисника, там флангові трішки розходились, так? Отже, по центру поля, по суті, було три гравця на три гравця, з флангів по два гравця, і тільки позаду у Шахтаря була перевага два в одного, так, тобто там Лемкін та Ракицький, і на них зазвичай висувався один з, фу- з двох футболістів, або Таремі, або Джеймі, так, ось вони там по черзі мінялись, і один з двох зазвичай висувався на захисників, щоб не залишити самого Степаненка. От, але ні Ракицький, ні інший центральний захисник, так, вони м'яч не просували. Вони єдине, що могли зробити першу передачу. У Ракицького є теж чудова перша передача, але сам він м'яч не просуває. Тобто єдине, що з цієї ситуації Шахтар міг отримати, по суті, це дати більше часу Ракицькому для того, щоб вицілити цю передачу. І насправді цього на диво хватило в епізоді з першим голом, тому що Назарина доволі вдало відкрився, там було трішки більше простору в центрі поля, ну тому що високо зустрічають. Хоч все одно відзначу, що захисники е, суперника Порту, так, зверніть увагу, доволі добре підтискають нашу команду до центру поля, так, тримають високо лінію офсайду. Е, все одно Назарина знаходить трішки цього простору, йому дозволяють прийняти і розвернутись. В той час на правому фланзі, е, так як Конопля був ближче до воріт суперника, він просто за рахунок цього встиг зробити цей ривок. Так? І далі по правому фланзі реалізували ситуацію два в один проти захисника суперника, подали в штрафний майданчик. В штрафний майданчик теж доволі якісно забігли гравці Шахтаря, так допрацювали там і з лівого флангу Вінгер добіг, і нападник був, який забив гол. Загалом я би хотів відмітити, що Шахтар теж провів доволі якісну атаку, йому, їм дали трішки простору, одна незначна помилка від в центрі поля від гравця Порту, і це все реалізовується так на найвищому рівні, насправді так. Конопля, я не скажу, що він зробив якісь прям шедевральні забігання, так, ну це те, що повинен робити на такому рівні гравець, фланговий захисник. Так, побачити цю ситуацію два в одного і реалізувати. Ну і В принципі, завершення теж якісне. Таким чином, рахунок став один один, ну і Порту продовжили нагнітати. Вочевидь, вони хотіли забирати три очки в цьому матчі. А можливо, якраз ставка робилась на те, що в чемпіонаті України футбол трішки менш інтенсивний, і те, що Шахтар не зможе витримати у високому темпі всі дев'яносто хвилин. І ми про це не дізнаємося, ну тому що Шахтар за наступних там двадцять хвилин пропустив ще двічі. Ось давайте спочатку поговоримо про другий гол. Так, там Сікан віддав поперечну передачу біля власного штрафного майданчика, фактично по лінії викотив, так що через два дотика вже гравець Порту пробивав. Ось це для, для Сікана, звісно, досвід буде, так? В таких матчах такі передачі не робляться. Але давайте звернемо увагу, по цьому голу така сама ситуація, як з першим голом була, тому що ось дивіться, ще м'яч в боротьбі, тобто незрозуміло, чи він буде в результаті ще до того, як Сікан його виборов. Степаненко змістився в напрямку цього флангу допомогти, тримати там компактність. І зверніть увагу, в опорній зоні знову ж таки нікого нема. Так, там два атакувальних півзахисника, в принципі, але знову ж таки, коли опорник покидає, то на це треба реагувати. Це давайте пізніше поговоримо ще про цю схему чотири три три, зробимо висновки фінальні, а поки зауважимо, що там знову ця зона була, але обійшлося так, що пряма передача від Сікана завершилась голом в ворота Шахтаря. Я пропоную в цьому місці зробити такий проміжний висновок по цьому швидкісному футболу, так, за перших двадцять хвилин. Що ми побачили, по суті? Багато моментів в одну і в іншу сторону, так, тому що відкритий футбол, і, по суті, забити можна і в одні, і в інші ворота, але закономірніше, що в таких ситуаціях виграє більш якісна команда, так, моменти будуть з обох сторін, простір буде для обох команд, більш якісна команда швидше, з більшою вірогідністю, більше моментів реалізовує. Ось чому зазвичай команди нижче за класом намагаються все-таки грати в захисний футбол і там робити ставку на, на один-два моменти, так? Шахтар прийняв бій, типу, в високому блоці, і за що насправді поплатився? Ну, тому що два один цілком закономірно. Ну, взагалі, те, що багато голів було в стартовий відрізок матчу забито, це доволі закономірно. Так виглядала гра. Другий такий висновок – це ось ця схема чотири три три від Шахтаря. Це швидше навіть запитання, чи, чи коштувало воно того? Давайте я поясню. В опорній зоні залишається один Степаненко. Це все заради того, щоб в нападі була трійка людей, так, один центральний нападник, два вінгера в широких позиціях і два атакувальних півзахисника, які мають там широкі коридори між вінгерами і цим нападником. Тобто це все круто, так, але ось сильна сторона цієї схеми якраз в цих вінгерах, які там один в один добре розбираються, так, в центральних півзахисниках, які вриваються в ці коридори, тобто багато атакувальних можливостей. Але в нас на позиції вінгера ось, наприклад, Сікан був зліва. Тому якби питання, так, чи воно цього коштувало. Те, що Сікан непоганий футболіст, я не сперечаюся, але чи Сікан на позиції вінгера настільки крутий, щоб заради того залишати опорну зону лише з одним Степаненком, ось це питання.
І, ну, по крайній мірі, гра показала, що це не дуже виправдано, по крайній мірі, на рівні Ліги Чемпіонів. Так, можливо, в чемпіонаті України це ефективно спрацює, ну, тому що якби ви ставите багато завдань перед обороною суперника, і ви, мабуть, що зможете їм забити більше, ніж пропустите. Я, до речі, не знаю, як там Шахтар в чемпіонаті України грає. Це я так просто припускаю. От, а на рівні Ліги Чемпіонів все-таки, мабуть, краще два опорника поставити і менше ось цих ситуацій один-один в нападі. Ну, тому що Сікан, ми не побачили чогось такого екстраординарного від нього. Так, було гарний прийом, один раз йому Ракицький віддав, один раз подав непогано, ну але я не думаю, що цього достатньо, аби пропускати ось такі голи. Отже, можна сперечати, чи це Порту забило третій м'яч і заспокоїло гру, чи заспокоїло гру, а тоді ще вдалося забити третій м'яч. Але я схильний до другого варіанту, ну, ну тому що Порту забило свій третій м'яч вже саме з позиційної атаки, коли вони собі спокійно розігрували, а Шахтар їх намагався зустріти. Давайте розберемо цей м'яч. Отже, в Шахтаря ми бачимо схему чотири п'ять один, там один Хелсі щось пробує забирати м'яч, у нього це, по суті, ні разу за гру й не вийшло, по крайній мірі я не пам'ятаю. Іноді Сікан і Зубков вибігали з флангів, помагали. Але знову ж таки, це було так пасивно, я ні разу ні одної якоїсь активної навіть спроби гарної відбору від Шахтаря не бачив за всю гру. Іноді опускався гравець Порту з опорної зони, щоб допомогти розіграти м'яч, а ось в випадку з цим голом цього не знадобилось. Просто м'яч доволі швидко перейшов з одного флангу на інший. І ось ця лінія з п'яти футболістів, яка друга в Шахтаря, вона ніби як повинна не давати пропускати прості передачі на свою половину поля. А тут Зубков дозволив, так, по флангу, ніби як його гравець перед ним, тобто він собі доволі спокійно дає ці передачі пройти, але там справа утворюється ситуація два в два. Тобто це насправді не катастрофічна ситуація два в два на фланзі, але проблема в тому, що утворюється вона за рахунок того, що два наших захисника висуваються туди. Ось, коли, коли висувається фланговий захисник, то зазвичай повинен вже страхувати іноді опорник. Так? Якщо висувається центральний захисник, то опорник вже точно повинен страхувати. Правда, я не впевнений, хто в цій ситуації конкретно, як там Шахтарі домовлено, ну тому що якби вони в захисті грають в лінію, це означає, що Степаненко і Назарина мають приблизно одинакові оборонні завдання, так, а Назарина був ближче по цьому флангу. Тобто, якщо вони грають в лінію, то Назарина повинен вже був реагувати на те, що лінію прорвано, і е, рватися туди, захищати вже. Натомість ні один, ні інший не зреагували по Степаненку. Ось бачите, він вже тут, в принципі, бачив, що центральний захисник висувається, тобто, що туди передача пройшла, то він якби міг швидше стартувати, але він після того ще зробив два кроки, а тоді вже, як бачите, робить ривок, який вже був трішки невчасним. Ну, тому що він понадіявся, що та ситуація два два закінчиться м'ячем на користь Шахтаря, швидше за все. От, ну далі можемо розібрати епізод. Скажу, що Ракицького багато шансів не було. Так, якби там був якийсь молодий, різкий центральний захисник з довгими ногами, тоді, можливо, би встиг висунутись на цей м'яч. Так, а ну, В Ракицького шансів багато не було, скажу так. І е, виймай м'яч з сітки. Ну, насправді це слабке місце цієї от схеми чотири п'ять один, тому що е, ніхто не, ніхто з цих півзахисників не може вчасно, ну, не знаю, хто повинен бігти страхувати захисника, коли той висувається. Так, вони захищають простір між лініями. Якщо раптом передача прорвалась, тоді незрозуміло, хто повинен бігти страхувати. От, і заодно давайте зауважимо, що Зубков дуже просто дає попри себе віддати передачу. Так, ця лінія з п'яти футболістів якраз призначена для того, щоб не пускати так просто м'яч на свою половину поля. Давайте зупинимо в цьому епізоді. Чітко видно, що Зубков просто п'яте колесо. Так, тут, тобто він не допомагає, ну, тобто нащо там допомагати ще одного захисника персонально на цього, що глибше до середини, разом з тим по флангу ось цей м'яч повз нього дуже просто проходить. Так, тут він там просто стояв і дивився на епізод. Хоч ніби якось його гравець нічого не робить, але ти ж захищаєш в першу чергу простір за собою, коли ти стоїш в цій лінії з п'яти футболістів. Давайте трішки про те, як Шахтар намагався будувати свої атаки. Це було дуже просто, там відео хватить на чотири секунди уривка, це було чотири три три. Самих звичайних, особливо коли Порту вже перестало якось намагатись високо зустрічати м'яч, вибігати, і гравцям не треба було кудись зміщати, шукати зони, щоб, ну, щоб банально їх не накрили, то Шахтар навіть не намагався нічого видумати. Таким самим трикутником в центрі поля стояли, там іноді Степаненко мінявся з кимось місцями, але трикутник залишався саме в такій модифікації, коли два попереду, один позаду. Трішки фланги розходились, попереду трійка футболістів. Все. От, і доволі просто було Порту це все, це все захищати. Там єдина модифікація була в порівнянні з чотири два три один, те, що Джеймі, десятка Порту, висувався на одну лінію вперед, і вони утворювали таку напівдугу, тобто чотири футболіста Шахтаря і чотири футболіста, які стоять блоком. Так, ніхто там не висувався на м'яч дуже активно, вони просто чекали на першу дію від Шахтаря. Щодо Шахтаря, то там єдина справді така робоча річ була, це дальня передача від Ракицького. Він за гру зробив сімнадцять лонгболів, дев'ять з яких успішних. Тобто він, по суті, дев'ять разів почав атаку Шахтаря. Там було таких три дуже якісних передачі через центр, через одну гол забили, я вам показував, так? Дуже багато діагоналей, його міняли з однієї позиції з лівого центрального захисника на правого центрального захисника, він все одно роздавав ті діагоналі, ну, тому що Порту насправді давало багато часу. Це те, про що я говорив, вони отак стояли, чотири людини, але ось цих два центральних вони не дуже спішили висуватись, тому що при висуванні вони могли звільнити Степаненка. Так, хтось один висувається, його відігрують, і тоді е, інший центральний висувається, тобто там вже не висунешся, тому що Степаненко буде сам. Ось, е, тому якби Така ситуація, що нехай Ракицький віддає передачу. Не знаю, чи це недопрацювання від гравців Порту, чи вони свідомо на це йшли. Отже, пропоную вам свої висновки по цій грі для початку. Ну, Порту без питань перемогло в цьому матчі. Не кажу, що там якась сильна тактична перемога, але Порту і не треба було тактично перемагати. Порту банально сильніша команда, гра була відкрита, особливо перша її частина, і Порту цим скористалося, забило так. чотири три три від Шахтаря взагалі не вразило, тому що я не побачив сильних сторін чотири три три, зате побачив дуже багато слабких сторін, особливо опорна зона гуляла. Я думаю, ви це теж бачили, це і без аналітики було видно, просто я вам показую, чому так виходило. Ось, щодо ситуації в групі, то Антверпен наш головний конкурент, так, за третє місце, це очевидно, я це говорив ще до матчу, тепер тільки повторюсь, я думаю, що ніхто тут навіть не буде сперечатись, якби ми побачили силу Порту, силу Шахтаря по відношенню до Порту, і нам навряд чи варто розраховувати на якусь боротьбу за вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну а тепер коротенький спіч подяка з нагоди тисячі підписників на моєму каналі. Дякую вам, по-перше, моїм глядачам, особливо тим, які там з самого початку на каналі, які дивились моє відео ще коли я записував його на селфі-камеру телефону дружини з мікрофоном з AliExpress, і все одно знаходились люди, які слухали все моє заїкання і писали якісь коментарі, ставили вподобайки. Це приємно, це тримало мою шкалу ентузіазму для того, щоб я міг продовжувати робити наступні ролики. І ось вже десять місяців, як я їх роблю. Дякую вам. Хочу подякувати Збройним силам України. Це люди, завдяки яким ми, в принципі, можемо створювати і дивитись український контент. Так? Закликаю вас донатити, де, де ви тільки знаєте. Я конкретних банок не залишаю, але я думаю, кожен знайде якусь свою ріднішу, так би мовити. Так? Ну або шукайте, де яйця дешевші, якщо у вас, якщо вам пощастило і у вас немає якихось близьких людей десь там на сході. Це, між іншим, причина, чому я поки що не хочу заводити ніякий там ні Patreon, ні спонсорство на Ютубі. Якщо у вас є якесь бажання підтримати мій канал, то підтримайте, будь ласка, Зе Ес У, фінансово в тому числі. Ось, а я продовжу робити цей контент безкоштовно, поки в мене, в мене є така нагода. Я не кажу, що це буде прям назавжди. Надіюсь, колись все зміниться, або, можливо, колись в мене не буде більше такої нагоди і прийдеться обирати, то побачимо. Але поки що я продовжу робити цей контент безкоштовно. На жаль, він, значить, буде в такій самій якості, як є, але разом з тим хочу похвалитись. Я планую найближчим часом піти на курси по вивченню футбольної тактики та аналітики. Буду якби поглиблювати свої знання і з вами чимось новим ділитись. Не можна ж лише по одних своїх висновках розбиратися в футболі, правда? Ну, а з таких менш глобальних планів, то випуск Баварія Манчестер Юнайтед попробую зробити на ранок суботи, так? Два дня підряд робити випуски посеред тижня в мене ніяк не виходить, я намагався. От, тому все. Слава Україні! Дякую всім за увагу, дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал. Щасливо всім, до побачення!